Добрий ранок, хлопчики і дівчатка, добрий ранок, шановні матусі. Кавунчики, кавунчики, як пахнете ви літом, спокуса для ласунчиків яскрава, соковита. Сьогодні ми з вами будемо малювати кавунець, а точніше скибочку кавунця. Для роботи нам потрібна вирізана із паперу тарілочка, а ще буряк, розрізаний навпіл, і пластилін білого та зеленого кольорів. Буряк ми розрізали і робимо відбиток. Оп. Так, тепер беремо пластилін, розкочуємо його тоненькою ковбаскою. Те ж саме робимо і з зеленим пластиліном. Тепер білу нашу ковбаску приліпляємо на наш малюнок. І те ж саме робимо з зеленою. Ось так. І залишилось нам намалювати насіннячко кавуна. Малювати ми будемо коричневою фарбою пальчиком. Набираємо фарбу і ставимо крапочки. Ось так. Ось така скибка кавунця у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення. Дякую за увагу.